Ми відкрили виставку, яку назвали «До і після», тому що вона включає в себе твори, які до реставрації, і самі твори представлені після реставрації вже. Навіть деякі твори представлені в процесі реставрації. І також роботи, живописні роботи мої, які е, написані до Великої війни і після початку цієї війни. От. Тут є роботи, які написані в Харкові, і, і, і роботи, які написані в Нововолинську. Так само вони там представляють і місто Нововолинськ, і якісь мої відчуття. Дуже цікаво було працювати з іконами, які ми, ми віднайшли в місцевих церквах на Прибужжі, які були в, в експозиції Нововолинського історичного музею. Де, деякі ікони мають два-три шари перемалювання. Дуже цікаво було з ними працювати, відкривати те, що було там триста років тому. Дуже вдячний Нововолинській громаді, історичному музею, моїм друзям, колегам. Дуже, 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 дуже плідно співпрацювати було і дуже цікаво.